Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні у нас Leopard 1, німецький середній танк 10 рівня, як всі чудово знають. Снайпер. Сьогодні у нас в гостях на мапі Прохорівка. Дивимося на сетапи команд, нас кидає до 8-9 рівнів. Тут відразу даємо пайку Т-92, зганяємо його. До речі, про легкі танки. По 3 легких танка в командах, тож два легкі танка наша команда зганяє. Це дуже і дуже добре. ELC Even 90 і ЄБР 90 наші союзники вже займають так звану алею, і ЄБР 90 ворожий хотів зайняти, просвітити гірку, але наш 1390 цьому блокує. Т-54 даємо на 366 хітпонтів, вже 727 хітпонтів у нас в кишені. Т-26 Е5 бикує на нас, невідомо. Так, і, до речі, не озвучив, як називається нік нашого автореплею. Називається Гефест. Якщо я не помиляюся, такий був скандинавський бог, звичайно, можу помилятися. Обов'язково поправте мене в коментарях, якщо що, якщо буду неправий. І дивлячись на хітпойнти команд, ми програємо на 1000 хітпойнтів, це не суттєво на початку бою, як ви знаєте, все може коливатися дуже і дуже швиденько. Так, можливо, вдасться ЄБР 90 дати, невідомо, що він там робить, можливо, він в кущах там засів, може, хоче там просвічувати наших союзників, так і підсвічує його Тигр Маус. Подивіться, підлази і даємо йому на 455 хітпонтів, дуже добре. Так і добивають його, Сусо 30 ПМ, наш союзник добиває ЄБР 90, це дуже важливий мінус. Перекидаємо на осколково-фугасний снаряд, підсвічується бабаха, як я завжди говорю, вона завжди в пріоритеті. Так, зводимося і 540 хітпонтів. Вилітає по бабасі ворожій. Ми бачимо, в неї вже залишається менше половини хітпонтів, так і вдається, ми її добираємо, але взамін получаємо дуже обідних таких дві тички получаємо від СТРВшки. Так, бачимо борт СТРВшки, ну, влучаємо в лючок, 407 хітпонтів. До речі, ми стріляємо голдовими підкаліберними снарядами. Якщо не помиляюся, у них 323 мм бронепробиття та 1600 метрів за секунду швидкість польоту нашого підкаліберного голдового снаряда. До речі, у нас і стандартні, і голдові теж підкалібери. Оце дуже, що мені подобається в цьому танку, і вони дуже швиденько літають, наші підкалібери. Тож, 2500 у нас вже настріляного, але половину хітпонтів у нас вже майже немає. У нас 1024 хітпонти тільки залишається, і 3-3 рахунок ми програємо на 2000 хітпонтів майже не цілих, але... І тут, скажу я вам, на Прохорівка, на цій мапі дуже таке стояло буває. Трішечки треба постояти, не дуже так сильно аж і бикувати, бо тому що, як ви знаєте, тільки підсвічується, тим більше у нас Leopard 1, картонний танк, тільки підсвічується відразу, противники нас починають фокусувати. Так само, як бабаху. Ну, можливо, не так аж дуже сильно, але Близько того. Тут, можливо, наш автореплей хотів відпрацювати по шарфотюру, який підсвітився. Бачимо на міні-мапі ЄБР-90 з ELC Even 90 їдуть світити алею Сусу 30 ПМ та ворожого легкого танка просто збривають на ходу. Підсвічує наш легкий танк ЄБР-90 всіх противників, які знаходяться на алеї. Ми даємо зараз уже другу тичку, першу по шкоді Т-56. І бачимо, вже і гірка підсвічується, ТВПшка, зводимося, і 400, 413 хітпонтів вилітає по ТВПшці ворожій, у неї там залишається 600 з копійками, 639 хітпонтів, і 5-5 рахунок. Наші легкі танки зробили такий прорив. Так, подивимося, хто у нас лишився з легких танків. У нас не лишилося тільки ELC Even 90, а в команді противника ні одного легкого танка не залишається, і це нам на користь, бо тому що, як ви знаєте, на цій карті дуже важливо, щоб були легкі танки. Так, зводимося, Т-103, забираємо 55 хітпонтів, майже 4000 хітпонтів у нас уже в кишені настріляного, 4000 шкоди. 6-5 рахунок, і дивимося, от дуже мені подобається, як координує свої дії, ну, як він взагалі дивиться на мінімапу, що він робить в бою, мені це дуже подобається, він дуже дивиться на мінімапу, тут дає ТВПшці на 371 хітпойнт, залишається 268, можливо, вдасться його добрати. Так, виїжджаємо і так, подивіться, і вже відсвітилася ТВПшка, ми його забираємо. У нас показує 4300, але як мінімум один блайндшот у нас зайшов тільки що. Це як мінімум так. Шарфутюр, і тут, ну, тут вже не залітає. 10 підкаліберних голдових снарядів тільки у нас залишається. Невідомо, чому наш автореплей ну, взагалі стріляє голдовими підкалібрами, як ми стріляємо по бортам солоденьким, таким смачненьким бортикам ворожих танків. Ми могли б і пробувати. У нас 267 мм бронепробиття стандартним підкаліберним снарядом, якщо я не помиляюся, можете мене поправити в коментарях. І 7-6 рахунок, і ми вже зливаємося по хітпойнтам на команду, і ще й дуже добре зливаємося. На 3000 хітпойнтів ми програємо. Тут СТРВ 103Б підсвічується в бортик, присилаємо на 444 хітпойнти. СТРВшка забирає нашого Фоша 155-го, зводимося і присилаємо на 350 хітпойнтів. СТРВшці ми його забираємо, вже 5 з лишнім тисяч у нас настріляного. І команда продовжує зливатися, наша союзна. Тож, як бачимо, це нам на руку, ми можемо тут дамажити, можемо розбирати команду противників. Так повільно, дуже мені подобаються такі бої. Повільні, там, де немає таких рашів, там, де одна або друга команда рашить, дуже швиденько пролітає бій і не встигаєш настріляти, як би там не було, але Такі у нас зараз реалії. Так, їде ПЗшка 10 рівня. Подивіться в борт, якимось чином ми його не пробиваємо, ще й голдуємо підкаліберним снарядом. Швидше за все, снаряд впав в гусеницю, але другим пострілом даємо на 324 хітпойнти. У нас 420 середньої шкоди за постріл, 324 вилітає, це нижче середнього, 446 вже вилітає другим пострілом, тут вже трішечки виправляємося. У нас вже майже 6 тисяч настріляного, 8-8 рахунок і дивлячись, що зараз. Так, подивіться, противники на гірці починають вже рашити активно об'єкт 705 вже теж повністю з'їжджає вниз. Пазик, от незрозуміло, що у нього там на думці, що він думає, чому він не з'їжджає вниз. Він, по суті, зараз наш автореплей його зараз сам його розстрілює, невідомо чому це. І подивіться, як зреаговує наш автореплею на Крайслера. Я його навіть і не помітив, а наш автореплей, я подивився спеціально цей момент декілька разів, щоб впевнитися, що Chrysler GF можна було побачити на мінімапі, що зробив це наш автореплею. Він побачив його на мінімапі. І зараз, дивлячись на мінімапу, залишається тільки наш союзник М103, 67 хітпонтів, об'єкт 705 на нього падає і забирає. Противники повністю забрали праву частину мінімапи. Якщо дивитися на мінімапу, AMX M449L, оцей забоне, залишається і чомусь він виїжджає на залізну дорогу. Зараз його можуть пересвітити просто і забрати. Т-26, можливо, вдасться пробити, зводимося і так, залітає 373 хітпойнти, у нас вже 7 з лишнім настріляного. І думає наш автореплей, що робити далі. Намагається він якось просвітити противників, так йому вдається, ми пазика підсвічуємо, і тут дуже важко його пробити тільки в бортик. Так, присилаємо бортик на 483 хітпойнти, 616 хітпойнтів у нього залишається, і якимось чином він нас не підсвічує. Хотів наш автореплею ще вернутися, дати ще хоча б один постріл, але розуміє, дуже чудово розуміє наш автореплей, що не варто, бо тому що тільки наш автореплей підсвічується і автоматично відправляється в ангар. Зараз з центру мапи і з правої сторони мінімапи зараз противники просто скинуться по пострілу і нас просто забирають. 9 рахунок, 9-10. І ми повністю загрузли в цій частині в кутку С3, С2, оці квадрати. Ми зараз тут наша вся команда, тільки Бізон ТЦ-45 стає на нашій попередній позиції, передпопередній, якщо бути точним, стає і зараз буде підсвічувати противників. Так, їде об'єкт 752, подивіться, він гармату підняв доверху, ніби здається, але він їде насправді світити своїй команді. Об'єкт 705, а так, і треба якийсь давати постріл, не наважується наш автореплею. Тут вже наважився дати йому пробиття, якого не було. По суті, ми навіть не влучили йому в броню, так, але другим пострілом даємо на 431 хітпойнт, і треба його забрати. Так, забирає це, хто забирає XM66F, оце з коробочок ПТСА, якщо не помиляюся, наш союзний 8 рівня забирає об'єкта. Так, можливо, тут Т-26 не так не видно. Т-26, об'єкт 705А Зараз підсвічує нашого союзника, ПЗшка то виїжджає, то не виїжджає, бояться противники. Як можуть зараз злитися як противники, так і союзники. Тож бояться всі робити якісь активні дії. От Пазик, він дуже чудово розуміє, що він підсвічується, так можливо вдасться. І в другий раз ми збиваємо йому гусеницю. Хтось з наших союзників це перед нами це зробив. Швидше за все, це гриль 15-го, теж полетів снарядик йому в гусеницю, і ми збиваємо тільки гусеницю без завданої шкоди, що трішечки обідно, але що ж поробиш. 8 тисяч лишнього настріляного, і як мінімум одне пробиття у нас було з енвізу, тобто коли танк вже був відсвітився. Боїться наш автореплею під'їжджати трішечки ближче, бо тому що бачимо на мінімапі. Останній раз Шкода Т-56 світилась. Так, подивіться, об'єкта 705А, верніше об'єкта 705, перепрошую, 9 рівня, не 10-го. Об'єкта 705 було видно. Трішечки от силует тільки що підсвічувався, і наш автореплей набридло йому стояти, <laughs> прожимає кнопочку «Допоможіть мені», і він їде світити. XM66F, що він нам допоміг, та гриль 15. Їдемо світити, у нас чудовий обзор, чудовий огляд, верніше не обзор, обзор це суржик, вибачаюся, чудовий огляд у нас. Тож їдемо світити, але трішечки може бути небезпечно, бо тому що Шкода Т-56, як бачимо, світилася на цьому напрямку останній раз, та Т-26Е5, він теж може нас підсвітити з так званого центру. Так, підсвічуємо Шкоду Т-56, від'їжджаємо трішечки назад, зводимося ми на ЛДшку, так і пробиваємо на 389 хітпонтів. Подивіться, і ми з XM66F світили на двох, бо тому що нам оцей насвіт розподілився на двох танків. На нас та, швидше за все, XM66F. От ми вдвох засвітили його та відпрацювали. І з грильом 15, швидше за все, забираємо повністю Шкоду Т-56, це дуже добре. І тепер ми можемо об'їжджати, зараз пересвічувати Т-26Е5 і бідолагу просто знищувати. Так, підсвічуємо його, бачимо, він їде з бортик башти і забираємо 300 хітпонтів, вилітає 8705 хітпонтів у нас уже в кишені та 702 асисту. По суті, у нас уже майже 10 тисяч сумарки. Залишається два противника, об'єкт 705 та ПЗ КМФФ 7, це десятка, Пазик 10 рівня та об'єкт 705 9 рівня. Їдемо на залізну дорогу біля самої бази противника. Зараз будемо заїжджати їм в солоденькі попки, будемо насовувати, можливо, навіть наші осколково-фугасні снаряди. До речі, у нас підвищене бронепробиття осколково-фугасним снарядом, а саме 105 мм бронепробиття осколково-фугасним снарядом. Тож можна навіть було б Осколково-фугасними снарядами. Але у нас завантажені стандартні підкаліберні снаряди голдові у нас вже закінчилися і боїться виїжджати наш автореплей. Думає, що об'єкт 705 уже приїхав десь біля нас, або, можливо, навіть пазик їде в нашу сторону, не знаю. Боїться наш автореплею, одним словом, 6678 хітпонтів залишається у нас, тож нам немає куди рипатися. 5 фрагів у нас вже на рахунку та близько 9 тисяч уже настріляного, можливо, навіть трішечки більше, бо тому що у нас були блайндшоти, я вам ще раз нагадую. Так, можливо, вдасться у пазика, трішечки зависоко піднялася наша гармата, ми вистріли, верніше, навіть не стріляли. І залишається 384 хітпойнти в об'єкта 705, от, до речі, <laughs> не вицілив наш автореплей, бере на автоприціл та добирає. Ось такий у нас сьогодні топовий боярський, звичайно, майстра заробляємо та 4 епічні медальки, 9870 завданої шкоди, 6 фрагів та 1284 чистого досвіду. Та ще й на 33 тисячі срібла пішов в плюс.